В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття та сестри, Осана вишніх, благословенний той, хто йде в ім'я Господнє. Осана вишніх. Саме такі слова сьогодні лунають з Євангелія і переносять нас на дві тисячі років тому у древній Єрусалим, коли Христос смиренно на осляті, не як завойовник на коні, а як на осляті смиренно в'їжджає в Єрусалим, в древнє місто. В'їжджає для того, щоб спасти людину посередництвом своїх хресних страждань від прокляття, гріха та смерті. Що передувало стражданням Спасителя? Насамперед, великі чудеса. Що передувало входженню в град Єрусалим? Знову ж таки, ті чудеса, які творив Спаситель і які не знав світ. Він давав зір незрячим. Він давав слух нечуючим. Люди з інвалідністю, до прикладу, розслаблений та інші від одного слова й дотику отримували зцілення і жили повноцінним життям. Це бачив народ і йшов за Христом. Але, дорогі браті і сестри, найбільшим чудом в житті Спасителя, яке він створив, це були чудеса, пов'язані з воскресінням мертвих. Пригадуєте Наїнську вдовицю? Мама страждала, втрачаючи єдиного сина. І Христос прийшов, доторкнувся і зцілив її. Зцілив, я маю на увазі, зцілив її душевну хворобу, воскресив її сина. Так і з батьком пов'язано було, пригадуєте, дочка Іаїра, теж дотиком. Дівчина, яка померла, він зцілив. Дотик зцілив серце батька і воскресив померлу. І сталося найбільше чудо, яке ми згадували вчора. Це людина, його товариш Лазар, чотири дні лежав у гробі. Христос приходить, одним словом, Лазарю, вийди геть, воскрешає померлого. І ось люди, почувши це велике чудо, зійшлися з багатьох сторін, щоб побачити Христа. Не тільки зустрічали Христа як Бога, як проповідника, як великого святого, як рахували, як чудотворця, а прийшли ще заради того, що бачили чудо, чули Лазаря чудо Воскресіння і хотіли побачити його живим.
Вони побачили Лазаря, і євреї, іудеї, фарисеї, заздрячі, як каже нам сьогодні Євангеліє, були готові навіть вбити Лазаря, щоб люди не йшли за Спасителем. І, звичайно, вони чекали миті, ці нечестивці, щоб знищити Христа. Чекали той момент, коли можна було б його убити, і знайшли, на жаль, знайшли одного з учнів, який за тридцять срібних монет, за невелику суму, зовсім невелику суму для того часу, продав дорогоцінне, продав свого Господа. Перед входом в Єрусалим Господь мав вечерю з Марфою Марією, з Лазарем, будучи в Віфанії, і одна жінка дорогоцінним миром омила йому ноги. Була традиція, що готувати для трапези, підготовлювати гостя, господарі омивали ноги, вона миром дорогоцінним. І ось Іуда Іскаріотський каже, краще це миро, точніше ці гроші було б використати для потребуючих, для бідно, бідних людей. Христос каже, бідних ви завжди з собою матимете, а мене уже скоро не будете мати. А друге, він це зауважив, що Іуда це казав не заради думки про бідних, а був злодій. І він думав про кошти, а зовсім не думав про те, щоб допомогти убогим. Ось як гордість людини може перевернути її земне існування і, будучи біля Христа, уявіть, три роки з половиною, бачив чудеса, чув проповіді, доторкався до нього, тішився, але шукав славу, гроші. І чим закінчилось? За тридцять срібних монет він зраджує Спасителя, зраджує учителя, зраджує свого наставника. Ось які наслідки гордості і які наслідки самолюбства і, і слави. Коли людина любить земне, закінчується для неї, якщо не буде покаяння, трагічно. І ось Христос входить в Єрусалим, і Він плаче. Плаче, тому що знає, що ця людина, яка сьогодні радіє, з радістю вигукує «Осана вишніх», завтра його розіпне. Це сьогодення. Сьогодні ми готові б'ємо себе в груди за Христа страждати і готові, як апостол Петро, вигукувати: всі тебе зрадять, я ніколи. А прийде хвилинка випробування, і людина свідомо зрікається чи словом, чи думкою, чи своїми справами від Господа, від церкви, забуваючи про те, що це єдина дорога до неба посередництвом життя у Бозі і в життя в святій Його православній церкві. Сьогодні ми вітаємо усіх зі святом.
Сьогодні підтримуємо один одного, беремо те, що в нас родить в Україні, і робимо такі гарні букети, освячуємо їх. Верба в нас родить, пальмового вітви в нас немає майже. Але ми пам'ятаємо, що сьогодні це не головне. Це додаткове, це підтримка посередництвом освячення природи, дарів природи для нас з вами. Все сотворив Господь. А найдорожче сьогодні – це Христос. Найдорожче сьогодні – це причастя. Сьогодні ми підійдемо до чаші, і дві тисячі років минуло, а ми знову почуємо Христа, який каже: хто їстиме моє тіло і питиме мою кров, той в мені перебуватиме, і я в ньому, і я воскрешу його в останній день. Сам Христос стоятиме і казатиме: ось моє тіло, ось моя кров, прийміть це для спасіння ваших безсмертних душ. І людина віруюча, складаючи смиренно руки на грудях, просячи прощення, смиренно підходить і приймає найдорожче святе причастя. Але в молитві перед причастям є такі слова: Господи, нехай це причастя буде мені не в суд і осудження, щоб я не був як Іуда, а був як благорозумний розбійник. Варто сьогодні пригадати розбійника, який в останню мить покаявся і промовив слова: «Пом'яни мене, Господи, коли ти прийдеш у царстві Твоєму». І ті слова розбійника, євангельські слова, лунають постійно в наших храмах. І Господь сказав йому слова, які мріє почути кожна віруюча людина. Нині, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Ми входимо в Єрусалим. І протягом цього страсного тижня, дорогі друзі, ми з вами підемо з Христом у горницю. Ми побачимо, як Іуда зраджує Спасителя. Ми бачимо сьогодні багато Іуд, які зраджують церкву, зраджують Бога посередництвом тих чи інших лукавих, неправедних справ. Ми будемо з Христом в Великий Четвер на таємній вечері. Ми почуємо ці слова, які стали основою для Божественної літургії. Ми побачимо, як Христос покаже приклад того, яким повинен бути духовний керівник. Хто хоче бути з вас старшим, нехай буде для вас слугою, повторить слова Спаситель свої ж і умиє ноги своїм учням перед трапезою. Ми побачимо, як прийде Іуда і поцілунком його зрадить. Ми переживемо ніч страждань Спасителя. Ми побачимо, як над ним будуть знущатися, плювати, бити його. А він на хресті буде молитися за тих, хто його розпинає словами: Господи, прости їм, бо вони не знають, що творять.
І тоді ми побачимо Христа в плащаниці. Церква заспіває один церковний піснеспів: нехай замовкне вся плоть людська. І в п'ятницю вечором, вночі, в суботу вранці все мовчатиме. Тільки церковні піснеспіви будуть возвеличувати страждання Христа. І дійдемо до благословенної, преблагословенної суботи, коли буде переоблачатися храм, прикрашатися. Священнослужителі з чорних в біле облачення переоблачають і себе, і все у храмі. І там, в далекій Японії, о другій годині дня, вперше на планеті Земля пролунає Христос Воскрес. Я маю на увазі в другій годині дня за нашим київським часом. Пролунатиме Христос Воскрес, і в Єрусалимі зійде знову і знову благодатний вогонь. І слова Воскреслого Спасителя будуть нестися протягом всієї доби на планеті Земля, дійдуть до України, і ми будемо радіти і прославляти Господа, і мріяти, звичайно, про те, щоб Він подарував нам найбільшу пасхальну радість, щоб наші воїни, воїни України мужні повернулися додому, щоб довгоочікуваний мир прийшов на нашу рідну українську землю. А нині Господь входить в Єрусалим і плаче. Плаче за кожного з нас. Плаче про наші гріхи і недоліки. Плаче, бо знає, що людина його розіпне і розпинає сьогодні, знаючи Євангеліє і не виконуючи його. Стараймося класти сьогодні, як пальма, беручи вербочку, кажучи Осана вишніх, вітаючи один одного святом, маючи добрий намір змінити своє життя, щоб в кінці завершення нашої земної подорожі у вічності від Господа можна було почути слова, які почув благорозумний розбійник. Нині, сьогодні ти будеш зі мною у раю. Амінь. Зі